Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати, як можна пошити ось такий плед з рукавами. Да-да, можливо, трішечки не актуально, бо скоро літо, але все рівно ще зараз вечори холодні, і це дуже класний варіант, щоб закрити і ручки, і себе, і щось можна було робити. Бо зазвичай плед накриваєш або ось так і мерзнуть руки, або ось так, і тоді руками нічого не можеш робити. А тут, дивіться, все два в одному. Раз. Тож, давайте шити. Почну, звичайно, із розрахунку. Я купила тканину фліс, мікрофліс. Це ідеальна тканина для пледів, в принципі, і зараз, в принципі, вже, знаєте, тепло, тому я купила тоненький мікрофліс. Ширина його була 160 см, тож я намалювала 80 зі згином і довжина 240. Сам плед буде довжиною 185 см, а 55 це буде в мене рукав. І ширина його також 55. Лишається шматочок, який ми нікуди не втулимо, <laughs> це буде залишок. Ось так, 240 тканину купила, 185 основний плед, 55 рукави. Далі робимо розрахунок під отвори для рукавів. Між ними буде загалом 60 см. Тож я в згині намалювала 30, але це буде вже 60, коли ми розвернемо тканину в один шар. Висота від низу до рукава буде 145, це до низу рукава. 145 і між ними 60. Я вже розрахувала, що приблизно діаметр 17 см, тож намалювала. І ось такий от вийшов розрахунок. Доверху, зараз ми поміряємо, скільки залишилось, по-моєму, сантиметрів 25, да, 25. Цього достатньо, щоб накритися зверху. Тобто, коли ми вдягнемо на руки, то зверху залишиться ще достатньо. Так, ось такий розрахунок. Можна зробити собі скріншот, все видно. Тож, вирізаємо рукави, плед і отвори під рукави. Я вже все вирізала, таке сонечко тут мене світить. Ось наші отвори для рукавів. Вирізала з невеликим припуском. Зробила насічку зверху і знизу, щоб гарненько вставити рівно рукав. Так, і почну я з чого? Звісно, з рукавів. Я не зрізала ось цей вже край, бо, бачите, по лицю цих дирочок немає. А ось це я буду зрізати, зашивати. Тож, беру рукавчик, складаю ось довжина, складаю навпіл і даю строчку. Тобто вколо зашиваю.
Даю оверлок. Хоча можна і тільки на оверлоці, насправді. Можна його зшити. А якщо у вас немає оверлока, то можна взагалі без нього обійтися, бо тканина не сатається. Це, бачите, така трикотажна, у мене мікрофліс. Тому можна обійтися без нього, це взагалі вау. Але я зараз подумаю, чи дам строчку оверлок або тільки оверлок. Зшиваємо два рукави і потім вставляємо в отвори. Рукавчики я вшила, таки дала строчку, а потім оверлок. Також обметала низ рукавів і по всьому периметру плед. І далі буду підшивати. Що я роблю далі? Щоб не залишати ось такий край з оверлоком, я буду його підгинати, підшивати, але на куті не хочу, щоб було ось так. Мені так не подобається, тож покажу вам гарний варіант. Підгинка у мене буде 2 см, я вже собі ось намалювала. Тепер нам треба зашити кутик. Дуже легко це зробити, ну, таку собі розміточку, це скласти ось так, як він буде, і позначити в ось цих от місцях, де стикається оверлок з оверлоком. Розкриваємо. І ось ця лінія у нас буде. Перенесла ці точки на виворотню сторону, поєдную. Тепер складаю ось так от лице до лиця, поєднуючи ось ці наші точки, і даю строчку по своїй лінії. Перевіряю. Все чудово. Хвостик зрізаю. І ось такий кутик гарний виходить. Так роблю на чотирьох сторонах. І далі буду давати строчку ось так от в оверлок на 2 см. Починаю зашивати наш край. Буду давати одну строчку. Хоча побачимо, знаєте, я спочатку планую одне, а потім роблю інше. Це така, знаєте, імітація розпошивалки.
Все, дивіться, яка краса буде. Боже, я не бачу, чи там на чорному видно. <laughs> Ну, загалом, все, проходжуся по всьому периметру. І також підшиваю на 2 см рукавчиків понизу. Дивіться, який шикарний плед. Тут моя помічниця. Отак, вкрилися, рукавчики вдягли. Хоп. І все, можемо їсти попкорн або сидіти в телефоні. У нас і руки гріють, і тут все гріє, і пульт можна. Да, а в тебе, бачиш, Поля, руки відкриті, у тебе нема такого пледа. <laughs> Все, краса.